Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося в обласній лікарні, де надійшла інформація, що було госпіталізовано Любов Цимбалюк. Ми чекаємо лікаря, щоб взяти в нього коментар, дізнатися, що ж все-таки сталося.
Який зараз стан?
Ні, ні, мені не треба, мені треба справочку чи довідочку, чи це можливо?
Довідочка завтра. Через адміністрацію.
Тож також завтра.
Як вона себе почуває зараз?
Середньої важкості її стан.
Угу. Ні, мені все достатньо, вибачте, що потурбували.
Прокоментуйте, будь ласка, стан Любов Цимбалюк.
Ну, я не лікар, а як я бачу, дуже недобрий. Їй стало дві години тому, навіть трохи більше, дуже погано. Ми привезли її до, сюди до больниці. Стан її здоров'я гіпертонічний криз, як кажуть лікарі, високий тиск, низька температура, і зараз капельниця у неї була. Вона лежить, дуже себе недобре почуває. Але це вже так на третій день у неї такі ускладнення. Вчора не почувалася вона недобре, а сьогодні зовсім. Так сталося.
Які прогнози лікарів?
Ну, я не, не знаю. Кажуть, що тре- треба лікуватись мінімум два-три дні лежати, не вставати.
Вам щось, щось говорять, вам щось? Мгм.
Ну, лікарі не відпустили на.
Не відпустили. Ми просили, що як стане, кажуть, лягати і мови нема.
Студія нагадує, що ми знаходимося в обласній лікарні біля інфарктного відділення. Як ми дізналися, стан Любов Цимбалюк досить складний. Дивіться ес ка один і лишайтеся з нами. Будемо вас інформувати про дальші події.